Ви дивитеся «Живе телебачення», медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», у якій ми відстежуємо шляхи зцілення ран війни. Ми всі проживаємо цю страшну війну, у кожного є свій досвід, і кожен, хто ділиться своїм досвідом, той допомагає іншому зцілитися, допомагає іншому стати на ноги, знайти опертя в якійсь іншій ситуації і загалом цю війну страшну пережити. Війна, вона принесла нам випробування не тільки фізичні, не тільки травми фізичні. Є і речі, які взагалі не могли ми собі уявити у 21 столітті, такі, скажімо, як полон, знущання, катування або ж торгівля людьми. І це, якщо раніше відбувалося і десь на побутовому рівні, то з настанням війни таких випадків у нас дуже і дуже побільшало. Сьогодні ми згадуємо про те, що у лютому місяці 8 числа світ відзначає Міжнародний день молитви за постраждалих від злочину торгівлі людьми. І світова спільнота цього дня об'єднується заради вшанування пам'яті жертв торгівлі людьми. Ми говоримо сьогодні в нашій студії і в нашому випуску із пані Оленою Гонтаренко. Вона є завідувачкою сектору сімейної політики, відповідальна особа з протидії торгівлі людьми Служби у справах дітей та сім'ї Київської міської державної адміністрації. Пані Олено, я вас вітаю у нашій студії.
Дякую, пані Галино. Навзаєм вітаю вас.
Насправді важка ця робота, вочевидь, якщо йдеться про постраждалих від злочину торгівлі людьми, адже ви стикаєтеся із сумною статистикою, або ж ви стикаєтеся із сумними історіями людьми. Ми всі кажемо, що ніхто не вірить, поки не бачить реальні історії, що торгівля людьми є ще ознакою і нашого часу, 21 століття. Але історії полонених, звільнених з полону, які приходять до нашої студії, про це розповідають, свідчать про те, що насправді оця жахлива риса людства і в 21 столітті простежується. На що націлена ваша праця? Я знаю, ще на початку хочу сказати, що така організація «Каритас Київ» – це також ваш партнер, і ви активно співпрацюєте.
Так, дякую за запитання, пані Галино. Так, дійсно, ця тема надто складна. Чому? Тому що за нею стоять конкретні кейси, конкретні історії тих людей, які пережили Це жахіття, і які на сьогоднішній день потребують нашої і підтримки, і допомоги. Так, дійсно, впродовж багатьох років Карітас Київ є нашим надійним багаторічним партнером. І по багатьом питанням ми звертаємося за допомогою, звертаємося за підтримкою. І навіть коли скрутні часи, ми розуміємо, вони пов'язані з тими реаліями сьогодення, які переживає весь український народ. Коли ми звертаємося до пана Романа, я кажу: пане Роману, ви знаєте, таке питання, воно складне, ми самотужки його не зможемо вирішити. А пан отець, знаєте, так помірковано, дуже так глибоко занурюється, мабуть, в свої думки і говорить: ну, давайте подивимось. І ось за цим «давайте подивимось» завжди стоїть вирішення цього питання і підтримка тих програм, які реалізують на сьогоднішній день Карітас Київ, там є питання протидії торгівлі людьми.
Йдеться про отця Романа Сиротича, він очільник організації Карітас Київ.
Так, звичайно, Карітас Київ, так, пан Роман дуже з глибокою повагою і вдячністю до цієї людини з великим людяним серцем.
За словами папи Франциска, торгівля людьми, цитуємо, це жахлива катастрофа, ганебний злочин, відкрита рана на тілі сучасного суспільства. На що спрямована ваша діяльність, зокрема в місті Києві?
Ну, мабуть, я ще доповню те, що по своїй прибутковості на сьогоднішній день, так, 21 століття, але по своїй прибутковості злочини, пов'язані з торгівлею людьми, стоять на третьому місці після торгівлі зброєю і наркотиками. Тому уявити собі масштаби, всесвітні масштаби цього явища навіть складно простому пересічному громадянину, але це так існує.
Угу.
На сьогоднішній день Служба у справах дітей та сім'ї Київської міської державної адміністрації визначена відповідальним структурним підрозділом з питань протидії торгівлі людьми. Тобто на міському рівні ми є як таким методичним скеровуючим центром, але в кожній районі в місті Києві державній адміністрації є також визначений структурний підрозділ, де відповідним наказом визначена відповідальна особа за роботу, по роботі за цим напрямом. Тобто люба людина, пересічний громадянин, який може ідентифікувати себе за певними ознаками, що він ймовірно постраждав від злочину, пов'язаного з торгівлею людьми, може звернутися з відповідною заявою. І тут є колізія двох законів – закону про звернення громадян і закону України про протидію торгівлі людьми.
Угу.
Тому кожна орган державної влади, місцевого самоврядування за будь-яким місцем перебування особи в незалежності від місця реєстрації має прийняти таку заяву і розглянути в терміни, передбачені чинним законодавством України. Тобто ця особа зустрічається з ймовірною постраждалою, документує з слів постраждалої особи те, що з ним відбувалося, і далі скеровує пакет документів, вона робить певні там запити до інших суб'єктів взаємодії, національного механізму взаємодії, і скеровує до Національної соціальної сервісної служби, яка на своїй комісії розглядає цей пакет документів і встановлює статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Він встановлюється на 2 роки, може бути продовжений ще на 1 рік, коли особа звертається, наприклад, що якісь її потреби не задоволені були впродовж років і впродовж 2 років, і треба їх продовжити.
Угу.
Тобто цим займаються саме ось ці відповідальні особи, ось ці люди, які працюють на, скажімо так, на районних рівнях.
Я вже сказала, що така служба працювала і до війни, і до антитерористичної операції, і до повномасштабної війни відповідно.
Так, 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 так.
Але, вочевидь, з настанням воєнних дій звернень стало більше чи ні?
Ви знаєте, стало більше ідентифікації, тобто у людей завдяки тим інформаційно-просвітницьким акціям, програмам, роз'яснювальної роботи, які ведуть не тільки державні, але й громадський сектор. Чому? Тому що багато проєктів саме з питань протидії торгівлі людьми ми реалізуємо разом з Карітас Київ. І вони наші в цьому напрямі, ну і не тільки в цьому, але я говорю, якщо ми говоримо зараз про торгівлю людьми, є надійними багаторічними партнерами. Це і юридичний супровід, і допомога, і вони беруть участь фахівці, фахівчині в навчанні людей, які працюють за цим напрямом. І це є така, знаєте, синергія, це є такий колосальний досвід. І за свої 30 років державної служби <laughs> я переконана в тому, що саме поєднання можливостей і зусиль державного і громадського секторів дають найкращий результат саме для людей, які звертаються за допомогою. І тут важко переоцінити роль і громадського сектору в тому числі.
Головне, що є оця взаємодія, а дві дії, помножені на їхню спільну якусь енергію, вони дають кращий результат.
Так,
Ви самі це сказали.
так, погоджуюсь з вами.
Ну, я бачу, що ви не прийшли з цікавою статистикою, з цікавими цифрами, і це дуже важливо, щоб наші люди знали, що Справа робиться. Важливо звертатися. Якщо ви в такій ситуації, або ви впізнали в героях, які описує наша гостя у нашій програмі, себе, чи долю своїх рідних, чи сусідів, ви можете сказати, що так, є допомога і її треба шукати. Ми вам даємо приклад конкретний, як ця допомога діє. Що це у вас за цікава статистика?
Ну, насамперед, це статистика останніх 2 років. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, з моменту повномасштабного вторгнення, тобто з 22-го року, то вона рік від року змінюється. Якщо в 22-му році у нас було по місту Києву, я говорю виключно по місту Київ, було лише 5 звернень, і це логічно пояснюється тим, що відсоток людей емігрували за кордон, переїхали до більш безпечних місць в районах, ну і в регіонах Західної України.
Угу.
І тому перед людьми поставали базові потреби насамперед безпеки, убезпечити себе, убезпечити своїх дітей, рідних, близьких, людей похилого віку, людей з інвалідністю.
Угу.
Тобто зараз, коли вже ситуація стала більш, ну, такою, я не можу сказати стабільною, вона не стабільна, і загрози існують сьогоднішній день більш зрозумілою, тобто люди змогли адаптуватись до реалій сьогодення, хоча і слово «адаптуватись» воно є відносним.
Можливо, більше зрозумілою.
До цього адаптуватись не можна, але завдяки ось цій інформаційно-просвітницькій роботі, як ідентифікувати, з чим це може бути пов'язано, в яких випадках можна говорити про злочин, пов'язаний з торгівлею людьми.
Абсолютно.
Тому що багато...
Навіть, можливо, які документи треба мати.
Так. Що таке дія, спосіб, мета? Тобто, яка дія була вчинена по відношенню до людини, в який спосіб і з якою метою.
Угу.
Мета завжди є негативна, це експлуатація людини. І у нас за часів повномасштабного вторгнення з'явилося ще одна така визначення – це використання в збройному конфлікті. А це якраз так.
Розкажіть про це детальніше.
І якщо дивіться, якщо ми подивимося 23-й рік, то 22-й рік – це 5 звернень, 23-й рік – це 23 звернення, з яких було 7 жінок. В основному жінки це було внутрішньо переміщені особи, 5 дітей повернутих з території Російської Федерації на підконтрольну Україні територію, яких змушували співати гімн держави-агресора, вивчати так і обробка, так.
Угу. Тобто йшла ідеологічна обробка.
Тобто це було шляхом примусу, тобто це була не добровільна згода дітей, а під примусом знущань, з примусу покарання, і фізичного в тому числі. Тому такі діти також мають право на встановлення статусу дитини, постраждалої від торгівлі людьми, з формулюванням використання в збройному конфлікті як ідеологічне натиск і знищення української нації як такої. Ось. І 13 осіб – це було внутрішньо переміщені особи, з яких було 3 військових, це були військовополонені на той час, звільнені з полону шляхом обміну.
Так.
Ось. То 24-й рік – це 40 звернень. Тобто статистика росте, з яких 12 жінок, троє дітей, 16 – це були військовополонені військові, тобто 5 і 16.
І 16.
І 21 – це цивільні полонені, знов-таки полонені, з них 12 жінок. Притом це жінки і медикині, в тому числі, і психологині, і матері наших захисників, яких здавали, ну, скажімо так, окупаційній владі на непідконтрольних територіях, які попадали в полон тільки за те, що їх сини виборюють незалежність і боронять свою рідну землю.
Угу. Як ці люди знаходять дорогу до вас?
Вони потрапляють, справа в тому, що всі полонені, які йдуть по обміну, вони попадають в Оболонському районі, в Пущі-Водиці, є медичний заклад, називається «Лісова поляна».
Угу.
Вони всі йдуть туди, там, де вони отримують найнеобхіднішу медичну допомогу. Там працюють психологи, там працюють кризові психологи, там працює громадська організація «Синій птах». Також, оскільки це Оболонський район, є відповідальна особа Оболонського району і є Центр соціальних служб, який саме і робить оцінку потреб цих людей. Вони заходять туди за домовленістю із цим медичним закладом, вони заходять туди і співпрацюють з медиками, з людьми, з громадськими організаціями. Знову таки. Якщо по військовополоненим більш-менш питання вирішено на рівні держави, тобто ось підтримка, там і матеріальна підтримка, і все, то по цивільним полоненим є, ну, низка питань, які потребують вирішення на сьогоднішній день.
Угу.
Ну і насамперед, наприклад, якщо це стосується жінок, то це, скажімо так, і місце їх проживання, тому що здебільшого їх житло або на непідконтрольній території, або воно зруйновано ворогом. Тобто оці компенсації, тобто визначити, не тільки надати їй психологічну стабільність, тобто хоча б стабілізувати психоемоційний стан.
Угу.
Чому? Тому що в залежності від того, яким тортурам, а наші громадяни піддаються тортурам, і це факт, реальний факт. Також з цим поняттям пов'язано таке, ну, для мене страшне явище, як СНПК – сексуальне насильство пов'язане з війною.
І виявлення цього, і воно, скажімо так, воно не має ні віку, воно не має ні статі, воно може застосовуватися до людей від <laughs> 4 років, вибачте, до 82 років. І це статистика Офісу Генеральної прокуратури, при якому створений спеціальний орган, спеціальний відділ, який займається саме СНПК.
Угу.
Ось це їх статистика, і вона є в відкритому доступі на сайті, її можна побачити. І виявлення ось цієї травми. Чому? Тому що цей злочин помножений в такій, знаєте, прогресії, він руйнує людину. Він не дає їй відчуття безпеки. А людина може розвиватися і функціонувати тільки коли вона її відчуває, на превеликий жаль.
Угу. Угу.
Тому стабілізація психоемоційного стану таких людей – це дуже важливе питання. Психологічний супровід, психологічна підтримка подальша, надати людині можливість бути тут і зараз, повернутися з тих подій і дати відчуття того, що вона в безпеці, ну хай в відносній безпеці, але вона не буде зазнавати тортур. Це теж дуже великий такий пласт роботи, який лягає на плечі фахівців, які працюють з цією тематикою.
Наскільки вам важко працювати з цією тематикою, як державному службовцю, адже це однаково історії людей, це навіть те, як ви говорите про це все, я розумію, що це треба пропустити через себе.
Ви знаєте, важко. Ну, на превеликий жаль, так, це дуже складно, надто складно, надто складно і психологічно, і емоційно. Коли у нас, наприклад, у нас був такий день, коли ми з день опитували 8 людей з лісової поляни, то, ну, тиждень точно не хотілося взагалі розмовляти. Коли ти занурюєшся в цю тематику, то окрім болю і сліз
Так, я розумію.
немає нічого. Але, ну, скажімо так, знов-таки, те, що стосується мене, я можу сказати, я люблю навчатись, і це <laughs> один із моїх ресурсних каналів. Я навчаюсь тому, щоб перебувати в стані тут і зараз. Більш того, мої друзі, колеги, рідні, які потребують теж моєї уваги, вони не дають мені застоятися в цьому стані, тобто ти постійно в якомусь русі, ти розумієш, що є ще ті напрями, яких треба людей підтримати, а вони потребують цієї підтримки і твоєї участі, то, ну, мені це принаймні допомагає.
Ви сказали, є напрями в цій роботі, які ще потрібно буде освоювати. Більше того, оця статистика, ну, назвемо цю прогресію негативною, бо у нас зростання, так, зростання звернень чи зростання кількості випадків ідентифікованих, це для нас, як для суспільства українського, негативна прогресія, вона зростає.
Негативно. Так. Ідентифікованих.
Як ви думаєте, наскільки цей потік звертань ще буде збільшуватися в зв'язку з тим, що приходять нові звільнені з полону люди, виявляються нові історії?
Ну, насамперед, для мене це таке, знаєте, двояке відношення. З однієї сторони, так, воно негативно, але мені це дуже нагадує айсберг. Там, де ми бачимо 1/10 частину над водою. Те, що знаходиться під водою, ми навіть не можемо собі уявити. Чому? Тому що проговорити про це, розповісти, це теж треба мати певний факт для того, щоб людину не ретравматизувати, щоб вона знов-таки не повернулася до тих подій і не було ще більших негативних наслідків. Тому тут для мене позитив в тому, що люди звертаються, що вони не мовчать, що вони звертаються до допомоги, і для мене це саме про кредит довіри до фахівців, які готові надати цю допомогу в екологічний спосіб, тобто в людиноорієнтований спосіб. І ми над цим працюємо, ми залучаємо фахівців, психологів, медичних психологів, психотерапевтів, які надають відповідальним особам інструмент, якими методиками це можна робити. Для того, щоб це було і корисно для людини, і надало їй допомогу, і в той же час не травматувало її.
Ми почали нашу розмову з того, що у лютому місяці, 8 числа, світ об'єднується в молитві, бо це Міжнародний день молитви за постраждалих від злочину торгівлі людьми. Ви, як Київська міська державна адміністрація, ваша служба ваша, ваш департамент і організація благодійна «Карітас Київ», вочевидь, теж будете об'єднуватися в молитві, тим паче, що такою об'єднавчою особою в цьому процесі для вас буде, вочевидь, отець Роман Сиротич. Так. Як справді для вас, для працівників оцієї важкої такої ниви відбувається цей день? І що буде цього разу?
Ми обговорюємо формат, але як для мене, то кожна людина має право на життя, тому що воно дано через батьків звище. І кожна людина має право на гідність, самовизнання, на безпеку, на Те, щоб бути почутою, бути підтриманою, тому що ми всі в соціумі. Тому, як на мене, то за кожну людину, яка пережила такі травматичні події, ми дійсно, ну, от, <laughs> в душі бажаєш їй якомога скорішого відновлення і повернення до звичайного життя. І дійсно, ну, просиш, щоб Господь дав їй сили, терпіння і мудрість іти по цьому шляху, по шляху відновлення.
А нам всім сили і терпіння, і здоров'я молитися за них і дбати про те, щоб принаймні майбутнє покоління українців, і не тільки українців, загалом людей у світі не зазнавали такого ганебного явища, як торгівля людьми. Дякую вам за цю розмову. Це дуже важлива праця. Дякую вам за цю працю, адже справді ви берете на себе тягар вислухати, допомогти і повернути до життя. Олена Гонтаренко, завідувачка сектору сімейної політики, відповідальна особа з протидії торгівлі людьми, служби у справах дітей та сім'ї Київської міської державної адміністрації, була сьогодні нашою гостею. Ми дізналися про ще один шлях зцілення ран війни. Розмову провадила Галина Бабій.